Це відео про те, як проходить мій сільський ранок. Проснулася сьогодні в п'ятій годині, була буря, але зараз вже сонечко, шоста двадцять, все вщухло, і йдемо вже провідувати наше господарство. Першим ділом іду до нашої квочки Брама, годую їх і любуюся цими малесенькими клубочками. Подивіться, які вони гарні. Випускаю гусочок на двір, вночі в них світло не вимикається, вони їдять корм, а вдень щипають травичку. Мій кіт Джонсонюк вернувся з гульок, вітаюся з котом і йду до індиків. Є у мене ще тульська гуска, куди я, туди і вона. Я в хлів, і вона за мною. Іду подивлюся обстановочку на городі. В нас, до речі, були сильні зливи, і город просто стояв в воді. Ще нічого не встигло посходити, а вже все заростає. В теплиці тим часом ось така картина: перці, помідорки, моя розсада капусти. Сьогодні буду, до речі, все сапати. Раночок сьогодні з свіжістю, з прохолодою. Подивіться вже, яка полуничка в мене на грядці. Лохина також потихеньку достигає. Тож, поки гуляла по городу, нарвала своїм бурбончикам конюшини і зараз побачите треш-контент. Вириваю цю зелень з руками. Все господарство погодувала, вдень ще випустимо курей, бо вони зараз саме несуться. А вам бажаю гарного дня!